Почнемо з найлегшого, найбільш розпоширеного міфу, але він і найбільш розвінчений на сьогодні. Це міф про те, що Україну створив, так би мовити, Ленін. Донедавна навіть мені, як історику, здавалося, що <laughs> вигадки про австрійський генштаб – це те, що стосується лише мемів і різних фейк-сторінок російської пропаганди в інтернеті. Самі меми дуже круто розвінчують цей міф. От картинка «Ленін пише Енеїду» для Івана Котляревського в 1798 році, листівка «Ленін строїть Софійський собор» в Києві, Ленін під псевдонімом Шевченка пише «Перший кобзар» у 40-му році 19 століття, і також козаки пишуть листа Леніну з проханням створити Україну. Тобто ці всі міфи розбиваються об каміння української історії, яке непорушне, яке от, ну, з ним нічого не зробиш, воно є.